На театральному майдані Тернополя люди викладають хрест зі свічок і колосків. Роблять це щороку до Дня пам'яті жертв Голодоморів. Так вшановують всіх тих, хто загинув під час геноциду проти українського народу. Разом з 10-річною донькою Антоніною на мітинг-реквієм прийшла Маріанна.
Я знаю, що він був майже 2 роки з 1932 по 1933. Тоді гинуло дуже багато людей від того, що в них забирали їжу, в основному пшоно, бо було дуже мало місця, певно, на своїй землі.
Це загальноукраїнська трагедія, тому що кожен з нас в своїй родині когось втратив. Можливо, ми не пам'ятаємо тих бабусів, дідусів. Це втрачені дітки, які не змогли народитися. Це сотні тисяч людей, які би сьогодні могли жити в вільній країні щасливій. Це те, що повинна знати моя дитина, пам'ятати цю страшну історію, що якщо забути історію, то майбутнє буде таким, як зараз, з ракетами, з вибухами, з недоспаними ночами. Всі ми родом з дитинства, і я вважаю, що моя дитина повинна знати нашу історію, навіть найстрашніші її дні, пам'ятати, бо коли мене не буде, щоб вона навчила своїх дітей.
Розпочинають мітинг-реквієм о 16-й годині загальнонаціональною хвилиною мовчання. Далі тернополянам показують театралізоване дійство.
Кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля, і помирали в муках українці, від злих катів стогнала вся земля.
Священники відправляють панахиду за всіма, хто загинув під час голодоморів у 1921, 1923, 1932, 1933 і 1946, 1947 роках. На мітинг-реквієм прийшов учасник російсько-української війни тернополянин Богдан Будковський.
Я традиційно приймаю участь в таких заходах, тому що насправді ми маємо пам'ятати жертв голодоморів 20-х, 30-х, 40-х років. Ми маємо пам'ятати той потенціал, який в нас забрали Московія. І, власне кажучи, якби ми в 90-х правильно винесли уроки з того всього нашого минулого, я думаю, нам би вдалося уникнути багато чого, то, що відбувається зараз. Тому що я як історик за освітою, я, наприклад, добре знаю, що Московія – це був наш одвічний ворог.
Прийшла помолитися за загиблих під час голодоморів і Орися Смачило.
Це тяжка сторінка історії нашого українського народу.
І особливо в теперішній час, коли йде війна, війна тяжка, війна страшна.
Того, що ми сьогодні повинні бути як ніколи сильними, об'єднаними.
Я мама військового.
Ми на цьому майдані
Сьогодні тут, бо знаю історію України, дуже дбаю за неї.
схиляємо голову перед тими, хто
І сьогодні всі мої діти є в таку хвилину. Їх в мене аж 5. І вони розуміють і знають, що минуле це дає силу для сьогоднішнього, сьогоднішнє дає силу для майбутнього.
був у нашій історії. Також ми повинні постійно пам'ятати, що наші хлопці і дівчата сьогодні
Слава нашій Україні, слава нашим воїнам, героям слава!
Під час мітингу реквієму члени спілки української молоді завершили акцію сопричастя.
Дорослі можуть не їсти від п'ятниці 7 ранку до суботи 4 години. Це якраз буде 33 години в пам'ять про всіх людей, які загинули від голоду в 33-му роках і всіх інших роках. Тож сьогодні ми з вами розділимо цю хлібину, таку символічну, з колоском, в пам'ять про те, щоб це більше ніколи не повторилося, бо це все в ваших руках. Ви наше юнацтво, наше майбутнє, наше теперішнє. І тільки від вас залежить, якою буде Україна далі.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.